Всім привіт! Дивіться, як спить Поллі. Або Поля наша. Що, маленька? Бачите? Собі так на бумажку, на обої старі, на сміттєзвалище отак вона лежить. Сьогодні плюсова температура, трошки тепліше, але все рівно холодно. Малишка, все, вона вже після стерилізації. От є кліпса в неї на вушку. Ня, ня. Да? Полі, не пригай лиш, не пригай. Доки ми тут з Полі, я шукаю її миску паралельно, бо ця малеча не дає <laughs> їй, не діляться з нею. Да? Маленька, да? Зараз тобі знайдемо. Красотка наша, да? Погодували собачок. Дивіться, який захід сонця. Такою прям полосою розового такого кольору яскравого. Дуже гарно. Звичайно, телефон цього не передає настільки гарно. От бублик коперсається, щось шукає примоститися де. Полю тимчасово зробили таку і халабутку, бо ми над цим працюємо, я вже скоро почну працювати, щоб зробити їм тут таку будку більше, теплішу. Я її там намостив всього. Бублик пробігає мимо. Іди подивись, де вона. Може, він з нею і буде коло неї спати. Ну, а ці тут скиглять, щось дивляться на машину. Читає номера, дивіться, Ханна. <laughs> Звідки, який регіон? <laughs> Узнає. Кажи, що там? Що ти? А, вона хоче вже їхати додому. Да? Да? Кіара тут не може награтися, щось сьогодні дуже грайлива вона. Не підходить. А сьогодні і бублика погладили. От може він зараз до неї туди приляже. Ну, якщо захоче, звісно. Тепліше би вдвох було. Ну, таке сьогодні відео. Погодували, насипали корму і собачого, і котячого. Що ви плачете? Дівчата, що ви скиглили? Все нормально. А, відкрите. Да, посадити вас? Ну добре.